Коли ти вперше дізнався, що свято Великої Пасхи – це у нас язичницьке свято весняного рівнодення? Давай про це поговоримо. І так, це свято святкувалося ще тисячі років до Воскресіння Христового. Це свято весняного рівнодення, свято зародження нового життя навесні. Воно святкувалося у народів Азії, народів Європи. Це вшанування богині Остари у германців, Живели Елі у слов'ян, а також це частина нашої культури. І тут фарбувалися яйця, які були символом зародження нового життя. У нас було випікання круглого хліба, це символ сонця. Також зайчики у нас були символом плодючості і освячення водою і вогнем. Це все слов'янська язичницька ритуалістика. Що зробило християнство? Воно взяло, просто зробило ребрендинг, воно підм'яло під себе всі ці традиції, щоб позбутися язичництва. Назвало це Пасхою, додала сюди Воскресіння, і ми отримали свято Пасхи. І зараз всі так класно це святять пасочки в храмі, але люди в Біблії, в Євангелії немає нічого про свячений хліб, там немає нічого про окрашені яйця. Це все з'явилося через пару століть після вже написаних Євангеліє. Це придумали люди, церква, що, щоб подавити язичників і нав'язати християнство. Тому будьте розумніші і знайте, що ви святкуєте.